Усім привіт! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні спеціально для всіх домашніх хижаків та кудлатиків ми добули круті доглядові інструменти від бренду Safari. Все це просто безцінні речі для петбатьків і до того ж з таким стильним та лаконічним дизайном. Тож не забудьте тапнути лайк і лишайтеся з нами до кінця. Поїхали! Для кіхтиків. Перша новинка – це гільйотинний кігтеріз для коте і собань малих порід. Його принцип дії не складний. Достатньо розмістити кіготь у спеціальному круглому отворі і одним легким натисканням прибрати відрослу частину. Дуже круто, що міцний механізм дає змогу зрізати навіть досить тверді і щільні кігті. Наступний інструмент у вигляді кусачок. Його подвійне лезо має гострий різальний край, а завдяки спеціальній пружині рухи будуть чіткими, безпечними та акуратними. Та якщо ж вам зручніше користуватись кігтерізом у формі ножиць, то маємо для ваших хижаків аж декілька різновидів. І перше – це ножиці кігтеріз для муркотунів із прогумованим руків'ям та спеціальним упором для пальців, який дозволяє контролювати розмах лез. Кігтеріз міні, що підійде для нявчиків, гавчиків, малих порід, цуценят та інших дрібних тваринок. Він має подвійне лезо та буде зручним і для правої, і для лівої руки. І ще один варіант для котанів, собань малих порід і цуценят. Леза мають заокруглені краї на кінцях, а комфортна для тримання ручка має невеликий упор. Для фінального ж етапу догляду за кігтями можна додатково скористатися пилкою, зокрема таким варіантом з алмазним покриттям, що гарно згладить усі нерівності та задирки, оскільки робоча зона чудово підлаштована під контур кігтів. Головне, завжди проводьте пилкою у напрямку від задньої частини до кінчика кігтя, а не навпаки. Ще один важливий момент. Під час обрізання кігтів важливо мати поряд кровоспинний засіб на випадок, якщо зачепити кровоносну судину в пульпі пазура. А ось така пудра легко допоможе зупинити невелику кровотечу завдяки спеціальним компонентам, котрі пришвидшують згортання крові. Тепер розглянемо інструменти для шерсті. Для щоденного догляду можуть стати у пригоді такі гребінці для песелів малих і середніх та середніх і великих порід. Їхні розміри відповідно одинадцять з половиною та вісімнадцять сантиметрів у довжину. Вони впораються із розплутуванням невеликих ковтунів і сприятимуть зменшенню линяння, а спеціально заокруглені зубчики не будуть травмувати ніжну шкіру тваринки. Якщо ж гавчик чи нявчик має густе підшерстя, то придивіться до пуходерки. Цей варіант має злегка вигнуті м'які зубчики зі спеціальними круглими напайками на кінчиках, тож хвостатик не відчуватиме дискомфорту. Зробити грумінг більш зручним може саме очисна пуходерка. Вона оснащена спеціальною кнопкою зі зворотнього боку інструменту, який за одне натискання знімає шар накопиченої шерсті. А ще бренд створив особливу Вигнуту пуходерку для довгої і кучерявої шерсті собань. Така форма розроблена відповідно до вигинів тіла звірятка. Тут також є напайки на кінчиках, а зубчики вигнуті для кращого вичісування. Звичайно, інколи грумінг та інші процедури з деякими вередунами перетворюються на справжнє сафарі. Доки хтось кайфує, інших лишень спроби вмовити трішки причесатися. Але пам'ятайте, що важливо привчати улюбленців чепуритися ще змалку, а хороші та якісні інструменти завжди будуть в цьому відмінними помічниками. Тож більше про цікавинки від бренду Safari ви знайдете на нашому сайті або в додатку Pethouse. А щоб не пропустити жодної звірячої новинки, ви знаєте, що робити. Зустрінемось у наступних відео. Па-па!